У Черкасах відбулися 20-ті обласні змагання з пішохідного туризму серед школярів. Поборотися за кубок Спартакіади з'їхалось понад сотня учасників із 8 районів та 5 міст. Збірна Черкас цього року ввійшла у трійку лідерів.
Так, все, капітан. Згадай, що ти капітан. Згрупіруй всіх.
За декілька хвилин до старту черкаська команда перевіряє спорядження. Аби впоратися з перешкодами та вчасно подолати всі дистанції, потрібно не хвилюватися, кажуть учасники.
Спорядження, карабіни, система, чи все заізольовано, щоб все було добре. Дистанції складні, ну, такі одні з самих найскладних дистанцій. Це обласні змагання. Думаю, буде складно.
Більше сотні юних спортсменів демонстрували свої вміння у швидкісному подоланні смуги перешкод на 9 етапах. Запорука успіху – виконувати постулати туризму та умови дистанцій, адже кожна з них складна по-своєму, кажуть організатори.
У нас 9 етапів. Для команди поділені вони на декілька етапів. Тобто два учасника з кожної команди проходять певні етапи. Є такі етапи: купини, навісна переправа, колода, паралельні мотузки, багато етапів різних.
Порівняно з минулим роком, цьогоріч 70% дистанцій змінено на нові. Організатори такі нововведення пояснюють високим рівнем підготовки учасників змагань, який щороку зростає. Довести свою майстерність спортсмени мали змогу, долаючи всі етапи за 40 хвилин.
У нас є ще проміжний заданий час 15 хвилин. Це перша ділянка у нас така більш швидкісна, а далі у нас іде вже робота більш складна. То ті команди, які не встигають вкластися в перший проміжний час в 15 хвилин, то вони будуть вимушені не йти далі на всю дистанцію, вони йдуть в'язати вузли, якби окремо ще один етап. А ті, які вклались в 15 хвилин, йдуть уже далі на більш складні ділянки.
Якісна технічна та фізична підготовка, вмілий вибір тактичних дій та наполегливість принесли командам учасників непогані результати. Перше місце у командному заліку вже третій рік поспіль виборола збірна з міста Умань, друга команда з Черкас. Закриває трійку лідерів юні спортсмени Жашківського району. Наступне випробування для наших туристів – всеукраїнські змагання з пішохідного туризму, що відбудуться в травні у Миколаєві. Анна Іванченко, Тамаз Горозія, ЧСН Спорт.